Друзі, це шведський бренд Kappahl. Хочу вам показати, як вони підготувались до весни. Вже багато є моделей на весну. Але покупці ще не поспішають. Хочу разом з вами подивитися на цю класику. Джинси плюс чорний жакет, плюс в смужку трикотаж. Футболки або якісь кофтинки. Що цікавить мене особисто, це ось ці джинсові плаття. Подивіться, друзі. Джинсове плаття. Останнє я купувала собі справжню джинсову сукню в 94-му році. Можете представити, скільки мені років? 102. Ось ця сукня стоїть 59,99 євро. Вона класична сукня-сорочка, дуже довга, на кнопочках донизу. Дуже прикольно для тих, кому це цікаво. До речі, є також сайт в інтернеті Kappahl. Дивіться, кому сподобались якісь моделі, можете собі замовляти. Ось вам також сорочки, але вони не дуже довгі, не до полу. Трикотаж досить таки якісний і ціна 35 відповідно. Куртки косухи 89,99 для тих, кого цікавить класика. Різноманітний трикотаж. Нагадую, що скандинавська мода, вона класична, вона розрахована на холодну погоду, на те, що можна її використовувати декілька сезонів. Багато морської тематики, ось ці смужки синя-білі, джинси, бо вони дуже практичні.
Ось такі поодинокі сукні в квітку. Ось такі. Дуже іноді можна зустріти. Теплі светри. Ось такі комбінезони 69,99. Дуже прикольні. Хочу сказати, друзі, що багато джинсової колекції, багато якихось новинок. Дістали моделі з минулорічних колекцій років, може, 6 тому, а якщо не більше. Ось тут є стійки зі знижками. Дівчина спитала, чи потрібна мені допомога в виборі. Ось таке гарне пальто, друзі. Ось дивіться, як можна зустріти свою мрію. Ось таке гарне пальто в клітину, мінус 70%. Було 150, мінус 70 умножте 150 на 0,3. І будете знати, скільки воно коштує. Але, звісно, це один і той же розмір. 1 XS. Також тут багато курточок. Ось таких напівпальто. Також мінус 70. Але у них попередня ціна 80 євро. Досить така височенька. Ось тут також стійка мінус 70. Для тих, кого щось цікавить, можна собі щось віднайти. Наприклад, літня ось така сукня квіткова, дуже красива, але один розмір. Дуже багато джинсів. Дуже багато, мінус 50%. Це приємно, тому що тут холодно і молодь, і не тільки молодь, всі полюбляють джинси. Ось така сукня прозора, мінус 50%. Ще також є різноманітний трикотаж, тому що всі комплекти можна збирати з урахуванням погоди.
Ось такі гарні курточки, котрі також є на сайті H&M, але Kappahl має свої моделі. Подивіться, як гарно виглядає класика. Total Jeans плюс ось така коротенька куртка. Хочу подивитися, чи мають вони великі розміри. Чи розміри тільки. Так, мають. 2XL. 60 розмір. 90 євро. Вона коштує 90 євро. Красуня. Брюки класика для офісу, а також блузки. Ще хочу вам показати, друзі, відділ. Є колготки, жіноча радість, а також Kappahl біжутерія, джевелі, окуляри.